З нами в кадрі Михайло Чейпиш, майдановець, патріот України, який пройшов разом з нами, зі мною також, Майдан. Всі дні ми там були на Майдані, дуже багато загубили товаришів наших, наших однодумців. І зараз я теж Мішу зустріла саме тут. І ми також боремося, він знаходиться навіть у групі нашій народного опору «Україна», рух народного опору «УКРАЇНА, що бореться». І я дуже стішилась, коли побачила Михайла тут, і він хоче розказати, чим він зараз займається, і як він бореться, і які сподівання, чого він тут знаходиться. Міша.
Значить, ми продовжуємо надалі свою боротьбу. Після Революції Гідності і Майдану ми ся ні на хвилину не зупинили, не розочарувалися. Звісно, багато пройшли, ми пригадуємо, скільки раз ми стояли біля Верховної Ради, біля Кабінету міністрів, біля адміністрації президента, біля Генеральної прокуратури, але віз там, де й був. Корупція є, влада ся не хоче міняти, тільки прості громадяни себе змінили і хочуть, щоб в нашій країні щось змінилося на краще. Зараз я взяв себе за свій рідний край, за Закарпаття, створили громадську антикорупційну раду Закарпаття. Я сказав, що я прийшов в край, щоб міняти, проводити реформи. Я претендую на посаду губернатора краю. Я маю сильну, потужну команду. Основна наша задача – це екологічна безпека, це боротьба з корупцією, це подолання бідності, створення робочих місць, це створення сприятливого інвестиційного клімату, це люстрація всіх правоохоронних органів у краю нашого. І щоб на кожній керівній посаді був патріот України, корінний закарпатець, який дійсно хоче мінятися. І
Грузинів не будете брати до влади в Закарпатті?
Ну, я думаю, що якщо грузин захоче прийти до нас, то спочатку він повинен пройти в нас громадську люстрацію. Тому що кожна людина, яка буде претендувати на керівну посаду, вона повинна пройти через громадську люстрацію. Ми його запросимо на наше засідання, ми задамо ті питання, ми попросимо, чи є в нього програма, з якими цілями він йде. Знаєте, досить вже оцих фейкових прем'єр-міністрів, як у нас є, які кролики його називають. Досить нам уже цих міністрів, які говорять, що вони борються, вони хочуть, прийшли нам з Америки сюди, дали спеціалістів, а ми бачимо, що в нас. У нас на сьогоднішній день інфляція 40%, у нас на сьогоднішній день емісія гривні 320%, у нас на сьогоднішній день закриті всі соціальні програми, у нас на сьогоднішній день позбавили всіх пільг ветеранів, учасників бойових дій. У нас на сьогоднішній день ті, хто воювали в зоні АТО, всіх сажають, притягують до кримінальної відповідальності. Я особисто займаюся і зустрічаюся з такими, які по році, по півтора року пробули в зоні АТО, жодної копійки від держави не отримали. Навіть немає Процесу соціальної реабілітації таких людей. Я їх прошу, щоб вони не впадали в відчай, не розочаровувалися і не робили акти самогубств. Тому що
Не кажучи вже про те, скільки наших друзів, яких ми знали, загинули, які не повернулися, які загинули за Україну, думаючи, що вони борються за її, за державу, за те, щоб вона була незалежною, а насправді загинули за корпорацію олігархів, яка взяла сьогодні в Україні владу.
Так, ми ж бачимо прекрасно, що таке у нас олігархи. Олігархи наші, вони пов'язані тісно з бізнесом Росії. Вони фактично є от п'ята колона Кремля. От наші олігархи, вони і розв'язали цю війну на Востоці, там знищили всіх, весь наш добровольчий корпус. В Іловайському котлі загинуло 3,5 тисячі, у Дебальцевському котлі. І це все було свідомо направлено на знищення патріотів
України. І коли кажуть, і виступають, і кажуть, що треба оголосити військовий стан, то я сміюся і кажу, Ахметову треба оголосити, Єфремову і Медведчуку для початку військовий стан, а потім всім іншим.
Но ми прекрасно знаємо, що військовий стан вони й не ввели. Ми півтора року боролися за це, цього й не сталося. Чому? Тому що це вони придумали зону АТО, і щоб таким чином не дати військовим взяти під свій контроль, щоб вся економіка не працювала на весь оборонно-промисловий комплекс. Олігархи добре ся зараз чувствують, наживають, а ми, патріоти, мучимося. На сьогоднішній день єдиний потужний цей рух створений, це волонтери наші, які, чесно кажучи, завдякуючи їм, є там армія. Коли президент каже, ми створили сильну армію, вони, може, створили сильну національну гвардію проти патріотів України, вони створюють, може, сильну поліцію проти патріотів України, але вони не створили ще сильну армію. Сильна армія – це коли солдат одітий, обутий, коли солдат має гідну заробітну плату, коли солдат соціально захищений, має квартиру. А я ся спілкував сьогодні, от наведу характерний приклад. Був представлений на Героя України, я не буду називати його прізвище, президент знає, у президента на столі стоїть подання.
Чому не буде? Назвіть нам.
Значить, Дегтярьов Віталій. Пан Ложкін подав президенту, і президент не підписує про присвоєння йому звання Героя України лише по тій простій причині, що він колись президенту не подав руку. Тому що людина, яка там воювала, яка знала, в якому стані була, він, його морально...
А хлопець з Вінниці сидить в тюрмі тільки за то, 8 років за те, що він порвав його портрет.
От, ну, це показує, що хто є справжнім І я би попросив пана президента, що набратися мужності і волі, визнати свої помилки, Підписати цей указ і дати людині заслуженого Героя України.
Рівень, рівень, рівень. Більш того, пане Михайло, ми нашого президента довибирали на півтора року. Зараз ніхто не каже, що термін його перебування при владі президентом України вже скінчився, і нам потрібні вибори і інший президент.
Так, але я бачу, що ця влада, вона не хоче почути голос народу України. Вона собі якось там, знаєте, вона десь в космосі літає, а на простий народ то там ходить по землі грішний. Прості народу нищий, бідний, голий, босий. Страшно дивитися, люди в селі не знають, за що купити медикаменти. Люди в селі не знають, як цю зиму перебути. Люди не знають, за що поїсти. Люди ся вже кидають із квартир. Це є, по суті, справжній геноцид проти свого власного народу. Є моральний геноцид, є економічний геноцид. Ми бачимо, що на сьогоднішній день олігархи всю економіку навмисно заганюють в тінь, щоб дати міжнародному...
Пане Михайло, ми це все чітко розуміємо, але ж які дії, що ми будемо, як, на вашу думку, от ви хочете бути, ви не хочете, ви будете ним, губернатором Закарпатської області. От план дій, у вас є, вашої команди, ваших людей план дій, як треба діяти, що треба робити, щоб працювати не лише на хліб і воду, а щоб працювати на краще життя і принаймні, щоб люди вижили в ці складні часи.
Ви знаєте, без будь-якої людина, якщо хоче, претендує на таку посаду, вона повинна мати програму. Програму соціального розвитку свого рідного краю. Я йду туди, я конкретно говорю, що я хочу перезавантажити політичну еліту Закарпаття. Яким чином? Тому що на сьогоднішній день у нас політична еліта складається з одного злочинного клану.
Балогів.
Із Балогів, у клану цей входять контрабандисти і криміналітет. А щоб це, і вони тримають, вони мають великий фінансовий потужний ресурс, і вони рішають, кому бути в області губернатором, кому не бути, кому бути в районній раді, в обласній раді. От я прийшов із командою. Я залучаю молодь, я опираюся на інтелігенцію, я опираюся на свідомих людей, які хочуть міняти край, і я знаю, що з яких кроків треба це робити. Перше, що я зроблю, це оці фейкові громадські ради, які створені. Оці фейкові громадські ради, які на сьогоднішній день створені при адміністраціях, їх треба всі ліквідувати. У ці фейкові громадські ради повинні увійти патріоти України. На сьогоднішній день ми бачимо, це революційні праві сили, це є ДУК, це є Автомайдан, і жодного з них немає у цих громадських радах. Я ся буду опирати на громадські ради, я буду міняти за конкурсний відбір, це буде кожен голова адміністрації повинен пройти конкурсний відбір, повинен пройти громадську люстрацію.
На засіданні комісії по громадській люстрації пройти, дати відповідь і показати свою програму. Я знаю, яким чином реформувати наш край і як ся добити в короткий термін результатів. Інвестори сьогодні готові багато вкладати в нашу Україну. Але оця страшна корупція, яка є на рівні Кабінету міністрів, яка є в адміністрації президента, вона не дає право нашим інвесторам. Вони бояться вкладати кошти. Крім того, коли приходять, немає прозорої схеми, за яку вони мають брати. Я не тільки буду сприяти створенню інвестиційного клімату, я ще й буду захищати кожного інвестора в себе в краю. Щоб жоден чиновник, чи з Служби безпеки, чи з міліції, чи з прокуратури, чи з антикорупційного, цього, що створений, не втручався в бізнес, тому що гроші люблять тишину. Ми будемо даватися під конкретні програми. Нам зараз треба думати, як створювати, проводити реабілітацію наших військовослужбовців, які повернулися з зони АТО. Я хочу на облік взяти у Закарпаттю кожного військовослужбовця, який відбув в зоні АТО, щоб він відчував себе не тільки тим, що держава, якщо про нього не турбується, ми про таких людей будемо турбувати. Не менше пройти соціальну реабілітацію, відпочинок. У нас дуже багато в області є санаторіїв. Треба зустрічатися з головами санаторіїв.
Але це вже буде інше інтерв'ю, коли ми вас запросимо до нас в студію. А зараз нашим глядачам, всі, які нас будуть чути, будуть бачити, я хочу сказати, що рух народного опору «Україна, що бореться», до складу якого входять такі люди, як пан Михайло Чейпиш, от, який представляє саме Закарпатську область, саме складається з таких однодумців, з таких патріотів, які, не дивлячись ні на що, не дивлячись на такі труднощі, які ми зараз переживаємо, не дивлячись на необ'явлену війну в Україні, продовжують свій тернистий шлях, і вони будуть йти до кінця олігархів і до кращого життя нашого народу.
Да. Я хочу доповнити, що ми знаємо, як реформувати країну і не боїмося взяти відповідальність на себе за розбудову нашої країни. Нехай олігархи відійдуть в сторону і нам не мішають, бо інакше нам прийдеться взяти зброю в руки і зброю в руках наводити порядок. До кожного корупціонера, казнокрада, хапугу будемо заходити, їх просто викидувати. Ми не дозволимо далі грабити нашу країну і знущатися свого власного народу.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Українська мовна телекомпанія «Stolica».
Дякую. Вітаю вас.
Дякуємо. Дякую.
Все, буде.